Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода». Та я її ведуча Марія Пачковська. 11 червня шановують пам'ять мучениці Феодосії. Народні прикмети на цей день підказують, потрібно спостерігати за горобцями. Якщо вони веселі та рухливі, погода буде хорошою. Який прогноз синоптиків на 11 червня, дивіться далі.
Прогноз погоди на 11 червня для мешканців області: мінлива хмарність, вночі без опадів, а вдень місцями короткочасні дощі, грози, вітер, помірний температура повітря вночі 10-15 тепла, а вдень 22-27. Прогноз погоди на 11 червня для тернополян: мінлива хмарність, вночі без опадів, а вдень короткочасний дощ, гроза, вітер, помірний температура повітря вночі 12-14 тепла, вдень 24-26.
Синоптики попереджають, 11 червня по всій території області можливі місцями грози і навіть град. А у мене все на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.